Добрий день, шановні гості. Знаходжусь в стінах Інституту кіно і телебачення, і сьогодні я перевірю силу хвату деяких абітурієнтів, студентів і, можливо, викладачів. Приємного перегляду. Добрий день, шановний абітурієнт. Чи зможете ви стиснути еспандер 70 кілограмів?
Доброго дня. Я маю надію, що я це зможу.
Давайте, на рахунок 3.
А.
Да. 1, 2, 3. Так.
Ну, майже.
Майже, майже. Дуже хороший результат. Дякую вам.
Дякую.
Подолати. Один. Добрий день, Данило. Спробуйте стиснути еспандер 70 кілограмів. Наскільки ви зможете його подолати?
Ви кажете, що 70 кілограмів.
Один. Ага, один, два, три.
Ого.
Да, це доволі важко.
Можна двома руками?
Спробуйте. У нас нема правил. Ну, ви постаралися.
Ні, вибачте.
Дякую. Добрий день, я бачу, ви в хорошій фізичній формі, тому пропоную вам стиснути еспандер навантаженням 70 кг.
Добре.
Наскільки зможете?
Ну, фізична форма гарна була декілька місяців тому, зараз не знаю, подивимось.
Ну, зараз подивимось.
Так.
Один, два, три. Ого, майже повністю.
Ні, ну ще раз давайте.
А ну, да, можна ще раз, без питань. Ну,
Ну так, на десь відсотків 70.
я думаю, на 80% впорались.
Може бути.
Дякую.
Дякую.
Давайте перевіримо, чи ховається за цією прекрасною зовнішністю неймовірна сила хвату. Ви повинні стиснути цей еспандер. Я попереджаю, там 70 кг навантаження. Давайте на рахунок 3. Да? Ну, можете двома, якщо хочете. 1, 2, 3. О, доволі непогано. Доволі хороший результат, мені здається. Можете двома руками, якщо хочете. Наполовину, навіть більше. <laughs> Супер, дякую. Тепер я стою поряд з представником гурту «Клуб пасивних курців», і він повинен стиснути цей еспандер. Тут 70 кілограмів, я попереджаю на рахунок 3, давай. 1, 2, 3. Давай, жми, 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 жми. Відсотків 70, я б сказав, десь. Непогано, дуже хороший результат, як для панк-рокера. Все, дякую.
Дякую.
Добрий день. Тепер поряд з нами стоїть студент другого курсу, першого курсу.
Першого.
Ти повинен стиснути еспандер 70 кілограмів настільки, наскільки зможеш. На рахунок 3.
Угу. Давай.
1, 2, 3.
Так, ну наполовину змогли, це дуже хороший результат. Можете двома руками, якщо маєте бажання таке.
Окей.
О, цією лучше. Краще. Ви лівша?
Я лівша, ви розумієте?
О, ну я вже бачу, що ви лівша.
Я лівша. Ну, ви розумієте, просто творчі люди майже всі лівші. Якщо це можна так сказати у множинному числі. Ні, ну двома набагато простіше.
Да.
Боже, у мене дід любив дуже сильно еспандер, і саме тому просто. Ну, а що це? А ну, от зараз дивіться.
<laughs> Оператор.
Спортсмен Ілля, спортсмен, оператор і людина, котра працює на цьому факультеті, Ілля
Ні-ні-ні. Всім добрий день, я оператор.
Да.
ТБО, що там, 44?
І що?
Все, давай.
Ну, що делать?
Показуй результат.
А що?
Жимай.
Наскільки зможеш стиснути просто на максимум?
Да.
Віддавайся. Всі свої сили сюди.
Ну.
Все.
Є.
Наполовину це хороший результат насправді.
Давай.
Давай двумя.
І так, Ілля йде на Та воно добре.
<laughs> Ну, з підтримкою другої руки майже вийшло.
Мені здається, а воно взагалі може прям повністю стиснутися?
Може. Там дві людини майже змогли.
Ну, в принципі, да.
А цікавий факт, ви знаєте, для чого нужно?
А тепер я спитаю свого оператора, теж абітурієнта, наскільки сильно ти зможеш стиснути цей еспандер. Ти вже знаєш, який тут натиск. Давай. 1, 2, 3. Ого! Більше половини. Давай ще раз. Ну, в принципі, доволі хороший результат. Молодець, дякую. А зараз я передам еспандер старшому викладачу ІКіТБ, доктору філософії Олексій Красненко.
Це я? Нічого собі.
Це ви!
Офігеть.
Це еспандер з навантаженням 70 кг. На рахунок 3 ви повинні стиснути його якомога сильніше.
Да. Ну, давайте попробуємо.
1, 2, 3, давайте! О, о, о!
Ну, все майже.
Да, майже все, 90% просто.
Ну він уже все, він дотронувся.
Ну, якщо це буде на відео видно, то да.
Пожалуйста.
Ви обігнали Дениса і Михайла, абітурієнтів наших. Да!
Дякую. Що, Ленька?
Мене знімаюся, спасіть мене, будь ласка.
Знову передаємо еспандер дівчині, абітурієнтці, куди вступаєш?
Режисура кіно телебачення.
Угу. Ось еспандер з навантаженням 70 кг. Наскільки ж ви його зможете стиснути? На рахунок 3 ми це перевіримо. До речі, класне волосся.
Дивимось на... Дякую дуже. Дивимось, наскільки режисери сильні.
Да.
Я перший режисер, ні?
Ні, не перший, другий. 1, 2, 3.
Для дівчини дуже хороший результат.
Пальці прогрузили всі.
Пальці перезаряджені були. Можете обома руками, якщо хочете.
А, да?
Да. Обома от доволі добре вийшло. Дякую.
Все, я більше в такому не знімаюся. Спасіть мене, будь ласка.
На цей раз перед нами стоїть абітурієнт Артур. Куди вступаєш?
На тележурналіста.
На тележурналіста, я теж. Приємно. Дивись, завдання таке: стиснути еспандер натиском 70 кг якомога сильніше. Один, два, три. Поїхав. Так, результат хороший. Вище середнього точно. Можете іншою рукою, якщо хочете. Або двома. Так. Ви правша, правильно?
Так.
Угу. Я теж.
Ні, більше не можу.
Угу. Дякую. Наша сваха. Для балансу я знову спитаю дівчину. Як вас звати?
Софія.
Абітура 2025. Покажіть, будь ласка, нам на наша сваха.
Сваха. Дружу кого хочеш, блядь.
До речі, класний піджачок, да.
Єй, голос твой.
<laughs> Отже, ваше завдання стиснути цей еспандер якомога сильніше.
А можна двома руками?
Можете двома руками. Двома руками виходить близько половини. Для дівчини цей результат, я вважаю, хороший. Однією рукою на треть виходить приблизно. Дякую.
Thank you very much, Іванова, bye.
Це зайве.